Це дуже і дуже небезпечно. Проведіть, будь ласка, бесіду зі своїми дітьми-підлітками, тому що саме підлітки більше всього вживають, зі своїми чоловіками, але якщо ваші чоловіки ще досі підлітки, то там трошки буде важче. Говорю я сьогодні про такий от напой, який напій, да, який містить в собі і алкоголь, і енергетичний напій. Це негативно впливає на ендокринну систему, це негативно впливає на серцево-судинну систему, це негативно впливає на нервову систему, це на шлунково-кишковий тракт негативно впливає. Ну, тобто я можу зараз перелічувати кожен буквально наш орган в нашому організмі, на який буде це негативно впливати. І якщо ви цього вип'єте разок там десь, ну, я думаю, що нічого не станеться. Але ж наші діти-підлітки такі напої вживають, воно ще й липке таке, вживають кожного майже дня. Будь ласка, якщо ви хочете бути здоровою нацією, з класною розумовою активністю, зменшуйте таку кількість неприємних історій, а на що краще переходити на воду, але навряд чи ви захочете, звичайно. Ну, хоча б якийсь якісний вже виріб брати. Точно поєднання алкоголю разом з енергетиком дуже-дуже небезпечно.